Близько двадцяти реконструкторів з Івано-Франківщини, Тернопільщини та Львівщини з'їхалися до Калуша на четвертий фестиваль середньовічної культури «Бастіон». Три роки поспіль фестиваль проводили на площі Героїв. Цьогоріч організатори вирішили внести певні корективи, стверджує капітан клубу історичної реконструкції «Нормани» Олег Вангела.
Цього року вирішили щось міняти. В принципі, бо три роки, три роки майже одно й те саме, одна локація, одні номінації трішки мінялись. Вирішили трошки змінити все по-різному, тобто більш на природі. Ну і лицарям насамперед краще воювати і падати на траві, ніж на бетоні. Тим більше тут є тіньок хороший.
На фестивалі представлено чотири клуби історичної реконструкції, а саме «Нормани» місто Калуш, «Бенерет» місто Стрий та два івано-франківські клуби «Зігмунд» і «Чортополох». Гості фестивалю мали можливість повністю поринути в епоху середньовіччя, побачивши поєдинки лицарів в обладунках. Для справжнього лицаря дуже важливо мати хорошу фізичну підготовку та опанувати техніку бою.
Фізична підготовка насамперед велику роль грає. Мислити треба по-інакшому. Починалося все, як завжди, з комп'ютерних ігор, з двора, коли ще не було, ну, як таких комп'ютерів, смартфонів, і ми бігли по таками, билися в дворі. Для деяких це просто гра, і вона зникає з часом. А для декого, як для мене, як для багатьох людей, які знаходяться позаду мене, це є хобі, це є життя, це є стиль життя.
Головне от оцінювати правильну ситуацію. Ну, конкретно в спортивних поєдинках, це, звичайно, все має бути повага до суперника, не дивлячись ні на що, і думати, що ти робиш, не бити по відкритих зонах. Так то, звичайно, це бій, це адреналін, іноді можна трохи десь переграти, трохи розгубитися в бою. Саме страшний удар, той, якого ти не бачиш, коли починає, відбувається ситуація, яку ти не можеш контролювати. Там атака ззаду.
Усі бажаючі мали змогу сфотографуватися з лицарями, приміряти обладунки, випробувати свої хист та вміння у стрільбі з лука, а також взяти участь в поєдинках на м'яких мечах. Юний лицар Микола з Івано-Франківська теж не побоявся прийняти бій.
Мені дуже сподобалось. Коли мене забили кути, я якось виходив з цього місця. Були удари ну, тут, тут удари, а я відбивався як міг.
Роман, представник клубу історичної реконструкції «Чортополох», допомагав дітям вправлятися у стрільбі з лука.
Дітям дуже важко дати певні одночасно сказати одні й ті самі рекомендації, там по-різному. Кожна дитина відрізняється різною силою. Точно має. Тому часто приходиться навіть постійно допомагати їм це все робити. Врахування вітру постійно йде, це ж йде потяг. Так само те саме, що снайпер стріляє з рушниці. Ідентично виходить те саме з луку. Потрібно врахувати вітер, силу його. І особливо це залежить від дальності.
Кольчуга – основний вид обладунків в епоху середньовіччя. Тому для усіх присутніх продемонстрували майстер-клас по її плетінню.
Кольчуга захищала в основному від, від деяких колючих, ріжучих, особливо ріжучих ударів, захищала від деяких стріл, але в основному кольчуга не захищала від дробячих ударів, це типу від, від булав, то, типу, від молотів і від списів. Сама специфіка плетіння була дуже проста, бралося одне, одне кільце розведене, воно було З діркою. На нього вставлялося чотири цілих кільця, і воно заклепувалося.
Також вперше на фестивалі середньовічної епохи провели конкурс костюмів, про кожен з яких реконструктори розповідали, опираючись на історичні факти.